Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Свято святом, а народний контроль працює. На гарячу лінію народного контролю звернулась мешканка вулиці Самбірської, 104/1 у Дрогобичі. Пані Катерина повідомила, що вже більше 2 тижнів у її під'їзді не працює ліфт. Жінка живе на передостанньому, восьмому поверсі. До того ж має проблеми із здоров'ям. Тому долати такі марафони щодня пішки дуже складно.
Ходити треба. А що робити? Ноги болять, не можу ходити. Треба, щоб тут відремонтували, а вони нічого не роблять.
Пані Катерина нарікає, що майже 3 тижні її скарги в ЖЕО залишаються без відповіді. Більше того, аварійна служба не дає чіткої відповіді, коли ліфт нарешті відремонтують.
Дзвонили, вони говорять, що дзвонити до майстрів. А майстри кажуть, мотор згорів. Нічого не обіцяють, грошей нема.
За поясненням, журналісти народного контролю звернулись в житлово-експлуатаційне об'єднання. Головний інженер Ростислава Петричко повідомила, що про проблему мешканців Самбірської 104/1 знає. Більше того, журналісти народного контролю отримали чіткі терміни по ремонту ліфту.
Вийшов з ладу електричний двигун, який знаходиться в машинному відділенні ліфта. До Пасхи має ліфт працювати.
Комунальники свої обіцянки дотрималися. Журналісти народного контролю на камеру зафіксували, що ліфт по вулиці Самбірській, 104/1 таки працює. Причому відремонтували його точно в заздалегідь оголошені терміни.
Я звернулася в народний контроль по поводу ліфта, що в нас не працював ліфт на Самбірській 104/1, другий під'їзд. Через 2 дні я звернулася, ліфт відремонтували, претензій не маю і вам дуже вдячна за вашу допомогу.
Журналісти народного контролю також мають відзначити оперативність працівників житлово-експлуатаційного об'єднання у виконанні своїх обіцянок. А глядачам вкотре дякуємо за довіру. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал «Алсет».